Вони готові днями і ночами чергувати у своєму лісі, аби припинити рубку дерев. У селі Діброва, що на Богородчанщині, місцеві мешканці б'ють на сполох. Кажуть, на протязі двох останніх тижнів з тутешнього урочища Діброви одна за одною виїздять машини зі свіжозрубаними деревами.
Чого нищу, чого вирізають? Це ж є наші легені. Деревина бере багато води. Вона зараз затримує. У нас була повінь. Пам'ятають наші люди дві тисячі восьмий рік, яка була повінь? Якби не оця деревина, рахуйте, що ми мали повністю ще довше топитися в воді.
За поясненням, люди звернулись до державного підприємства «Солотвинський лісгосп», який опікується цим лісом. У відповідь отримали ось такого листа.
Нам такого листа у відповідь на сільську раду дали, що тут вирізають граб, якому вже шістдесят один рік по закону, знаєте, і його треба вирізати. Ну і ми прочитали, граб є граб, але, але бачимо пні дуба. І не розуміємо, в цій околиці дуба вже як такого немає. Тут ще в цьому лісі є, розумієте? І вони якраз зараз хочуть ще цей ліс вивезти.
Ну от поруч дуби порізали, граб лишили клеймований, бо їм це не вигідно в першу чергу різати граби. Дуби дорожче коштують, вони їх швидше продають і легше. Це вони просто свіжо зрізані, вони теж ще, від...
Навіть немає. Сік пускають, розумієте?
ще, ще сік випускають. Вони ж не були сухими, це сире дерево живе.
Поспілкуватися з керівництвом Солотвинського лісгоспу вирішили й журналісти. Втім, побачивши знімальну групу, чоловік у погонах кинувся навтюки. Хто був за кермом цієї автівки, працівники лісгоспу не пояснили.
Доброго дня, ми телебачення, ви ж бачите, що ми їдемо. Хоч- хоч- Хочемо з вами поспілкуватися. Хто вас чекає? Хто був за кермом?
Ну, де ніхто не робить на це. Де?
Це означає, що ви просто втікаєте від відповідальності те, що відбу- відбувається у вас в лісі.
Я втікаю?
Хто був за кермом?
Що ви таке говорите? Я не втікаю ні з ніякої відповідальності, ніколи.
Добре, хто був за кермом?
За котрим кермом, за ки- ну, шофер був, відки я знаю.
Як потім пояснили поза камерою журналістам активісти, це був головний лісничий Солотвинського лісгоспу Ярослав Крицун. Втім, ігнорують тут не лише журналістів та місцевих мешканців.
Не домовляючись ані з нами, ані з жителями, а ну, м, своїх обіцянок, які були дані, що зустрінуться з людьми, поговорять, пояснять, що робиться, для чого робиться, що законно, незаконно, і далі продовжили роботу.
Тож розібратися у ситуації, допомогти у вирішенні проблеми місцеві попросили активістів партії «ВОЛЯ – Рух нових сил».
Максимально прийняти цю участь, щоб зберегти ліс. Заохочуємо людей пікетувати, перевіряти документи. Обов'язково це потрібно. Ну і весь час ми мусимо разом це слідкувати за цим кожного дня, тому що зараз їх немає, зранку вони втекли. Ввечері вони можуть повернутися, тому що дерева ми бачили спиляні трошки далі там, і вони лежать і чекають, щоб їх звідси вивезти.
Тож мешканці Діброви налаштовані рішуче, обіцяють у разі поновлення несанкціонованої рубки лісу вдатися до більш радикальних дій.